Жителям будинків, що на розі вулиць Свердлова і Космонавтів, не щастить з незавидною регулярністю. Їхні обійстя і будинки з різних причин підтоплюються іноді по кілька разів на рік. Ось і цими морозними днями господиня будинку по вулиці Свердлова, вісімдесят один, у розпачі. Вода мало не у хаті.
Вчера на улице Космонавтов прорвало водопровод. Вызывали, и звонили, и все. Приехали, в, приехала, ну, бочка, что выкачивает, приехал один сантехник. Покрутились около того, где там прорвало, что-то покрутили, у них, говорят, немає задвижки. И всю ночь лилась вода и день. И сегодня нас затопило. Что нам делать? Куда нам идти? Я уже сколько раз ходила, и с- каждый год меня топит. И водоканал. В том году была в горисполкоме, и никакой пользы, никакой помощи немає. Вот вы видите сами, что у меня делается во дворе.
Ну, в хаті води ще немає.
Пока еще нема. Если сегодня остановят, то не буде. А если не остановят, то вы сами видите, что делается. Сегодня мороз. Вода не уходит в канаву.
Як може, рятує рідну домівку, відводить воду, пробиває їй шлях. Сусіди теж роблять, що можуть.
Сегодня там бабушка ходит со стульчиком. Вот она выходила сегодня, пробовала калитку себе откопать. Это же невыносимо. А дети в школу идут. Вы видели, как утром люди шли в школу и дети шли в школу. То все вот так вот тонули.
Проте й працівники міськводоканалу не сидять, склавши руки, працюють від самого ранку. Перекрили водогін, відкачали воду, тепер починаються роботи з ліквідації аварії.
Вот сейчас заменим, будет все нормально.
І тут е, почалося витікання води, да?
Да.
Ясно. Це коли відбулося?
Это вчера было еще, где-то после обеда.
Зрозуміло.
Да.
Фактично у воді при десятиградусному морозі в каналізаційній шахті працює газорізчик. Старий ще тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року випуску пожежний гідрант нарешті вирізали і підняли на поверхню. Поруч очікує новий. На запитання, чи прослужить і він аж сорок п'ять років, хлопці загадково посміхаються. За півгодини-годину роботи завершаться, а водопостачання мікрорайонів Коростень, Подільський, селище Фрунзе і Хіммаш відновиться. А вода біля обійсть і під стінами будинків, що ж, і вода колись зійде.